Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати орхідею Льюіс Беррі, яка розквітла місяць тому, 28 грудня. Сьогодні в нас 30 січня, тобто ці квіти тримаються вже 1 місяць і 2 дні. Я все чекала, поки ця орхідея повністю розкриє всі сформовані бутончики. Ось вона як виглядає. Хотіла вам показати цвітіння орхідеї Льюіс Беррі і собі на пам'ять зберегти його відео. Тим паче тут ще, бачите, ще один має бути бутончик розкритий. На цьому квітоносі вже всі бутони розкриті. І ви бачите, що вже відбувається. Орхідея відквітає. Ті квіти, які вона розкрила 28-29 грудня, вона вже починає висихати їх. Ось такі гарненькі квіточки. Я так хотіла вам зняти усі-всі-всі-всі-всі квіти відкритими, оці пишні букетики. Ще хотіла вам показати, що оці бруньки, які вона хотіла ростити ще розгалудження, щось посушилося. Бачите, тут таке все помаранчевеньке, воно таке сухе, всі бруньки сухі, нічого страшного. Я так дивлюся, що ця орхідея дуже сильно тягне цвітіння, вона така швиденька, вона молодець, але незважаючи на всю красу її квітів і незважаючи на те, як вона дуже гарно витягнула цілих два квітоноси, враховуючи, що я її пересаджувала цієї осені, вона дуже швидко відквітає. Але нічого, тут такого немає печального. Я все чекаю на те, що в мене розквітнуть нові бутони. Це вже Буда бронзовий, ось-ось вже на підході, вже розщепив свій бутон. Я все чекаю. Я так бачу, що цвітіння в мене буде вже в лютому. Це гросета вже поналивала свої бутони, вже і бачите оцю її характерну риску. Орхідея Одоріон вже розкрила три квіточки, четвертий бутон розкривається. Неймовірно приваблива орхідея з шикарним ніжним квітковим ароматом. Це просто бомба, я не знаю, вона неймовірна. Сеншан відкриває третій бутон. Пахне, от я підходжу до цього підвіконня, відкриваю тюль, дуже неймовірно пахне. От коли знаходишся в кімнаті, я не відчуваю аромату тих орхідей. Позавчора мила підлогу в цій кімнаті, тут стоїть диван, під диваном мою шваброю. Як пахнуть орхідеї. Не знаю, чому так мені запахло. Можливо, це був сонячний день, і я прям була близько біля них. Неймовірно приємний аромат вкупі.
Ось я вам показала чарівну Льюісбері. Я ще окремо виставлю відео там, де вона квітне. Обов'язково подивіться, не пропускайте це відео. Я вам вдячна за увагу. До нових зустрічей!